Христос є вічний цар, Він царює, царює на небі, і також на землі, царство Його віковічне, Він буде царювати повік. Бо царство Боже не їжа та пиття, а правда й спокій, а правда й спокій у Дусі Святім. А правда й спокій, а правда й спокій у Дусі Святім. Він небо й землю сотворив, і як чудово все зробив. Він світ держить в своїх руках, бо він великий є в ділах. Він цар царів навіки, слава, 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 слава йому повсякчас.
Як же прийде цар у славі своїй і всі святі ангели з ним?
Тоді сяде на троні він слави своєї.
І зберуться перед нього всі люди каятись, та пізно вже буде.
І відділить одних від других.
І поставить одних по правиці, аби кожен з них дав звіт, жиючи в цім світі.
А других по лівиці.
Тоді скаже цар тим, що по правиці в нього: прийдіть, благословенні Отця мого, осягніть царство.
Прийдіть, благословені, Отця мого, осягніть царство.
Христос є вічний цар, він царює на небі і також на землі.
Він царює.
Царство Його віковічне, він буде царювати повік.